Дівчата, всім привіт! Сьогодні невеличке відео по харківським прикрасам. Отримала дуже класні нові комплекти. Зроблю примірочки на деякі з них. Також наступним відео буде ще одна частинка по марказиту, а потім ще одна по харківським прикрасам. Таку коротеньку хронологію наступних відео вам дам, щоб ви розуміли, що чекати. Дівчата, до 30 числа я активно буду знімати, а потім десь тиждень мене не буде в ефірі, бо я їду за вашим бурштином. Можливо, я вам у майстра зможу щось познімати, але це буде просто відеоогляд. Якщо мені вдасться щось заздалегідь зняти, то я обов'язково виставлю. Першим покажу вам ось такий розкішний комплектик з білим перламутром, 18,5 розмір каблучки. З ось таким кольє прийшов цього разу. Не можу сказати, що кольє жорстке, але форму воно тримає, на руці взагалі незручно. Я вам покажу далі його, як воно на тілі виглядає. І давайте окремо розглянемо. Вага каблучки 5,60. Перламутр в діаметрі 2 см. Сережки 7,93 грами на англійській застібці. Розмір такий самий, як у каблучки. Вартість комплекту каблучка і сережки прописую на екрані, також можна розбити. Тепер про кольє вам трошки розповім, воно, звісно, круте. Вага майже 58 грам, довжина 57-59 см регулюється. Застібка карабін. Дивіться, які красунчики, як відливають. Повторюсь, кольє ось так тримає класну форму. Далі подивимося з примірочкою. Діаметр перламутру також десь 2 см. І ціна на кольє на екрані. Дівчата, розкішний перламутр я на довжину 59 см відрегулювала, але за рахунок того, що воно так об'ємно лежить, не просто вниз, а трошки вбік, то воно не виглядає дуже довгим, бачите? Ближче сережки, дивіться, дуже гарно сидять. Далі ще один цікавий комплект, так складається з браслету і кольє. В основі ось такі три жгутики текстильні, і на них ось такі срібні бочечки. Розміри зараз скажу, дуже стильно виглядає. Можна носити як і восени на одяг, так і літом будете носити на голе тіло, буде класно. Так, браслетик 20 грам за вагою, довжина 20-22 см. Але він, напевно, що маломірить через ось цю бочечку, зараз вам скажу. Застібка карабін. Дівчата, підійде на ручку десь 16-18 см, це буде ідеально. Іноді дівчата замовляють браслети, орієнтуючись на свою ручку, але, ну, я вам так скажу, більша половина всіх браслетів вони маломірять. Завжди треба якийсь сантиметр-півтора мати в запасі, а в таких моделях значно більше. Ось так на руці класно виглядає.
2 на 4 см розмір цієї бочечки, вартість браслету я зазначаю. Жгутики такі досить міцні, жорсткенькі, вони не мають тріпатися і так далі. Дуже класні. Цікаві кольори, подивіться. Так, і ось це класне кольє, вага 46,4, 50 см довжина. В принципі, все те саме, і бочечки такі самі за розміром, і жгутики ідентичні, застібка карабін. Дуже класна модель, вона не нова, але я особисто її вперше тримаю в руках. Чомусь раніше не замовляли. Ціну на кольє також прописую. Дівчата, в мене трошечки мій штатив зламався, тому я знімаю навпомацки, мені не дуже видно що, але я сподіваюся, вам все буде видно. Полагоджу до наступного ефіру. Подивіться, яке гарне кольє. Комплект із браслетом супер, сережки будь-які одягли, універсальна річ, погодьтесь, під все підійде. Тепер, дівчата, ось такий неймовірний комплектик з яшмою. Хто пам'ятає, нещодавно був ідентичний з содалітом, але, на жаль, закінчились камінчики у виробника і поки що він недоступний до замовлення. Але є ось така неймовірна альтернатива. Подивіться, яка гарна яшма. Цього разу і браслетик прийшов. Підвісочка ось така до коричневого шкіряного жгутику нам її приміряли і дуже класно вийшло. 19 розмір каблучки в наявності, інші начебто можна замовляти, камінчики мають бути. В підвісці браслетів великі досить камінці, і вони такі, ну, начебто яскравіші, хоча, можливо, це через масштабність. Вони такі мають більш чіткі контури, я б так сказала, тут кольори, а тут більш такі вони смиті, але, тим не менше, разом дуже гарно. Давайте я вам окремо покажу. Дивіться, що по розбиванню комплектів. Каблучка, сережки будуть тільки разом, ну, ви бачите, як тут каміння підбирається. Підвіску, жгутик можна окремо, браслетик можна окремо. Хоча, ну, беріть разом, подивіться на це. Хто хоче, але не може в даний момент, можете внести якусь передплату, вам відкладемо. Я просто дуже не люблю таку красу розбивати, краще вже почекаємо. Дивіться, сережки 16,27 за вагою, застібка на тоненьку середню мочку гарно підійдуть. Тепер каблучка, вага в неї 11,07, а тут шинка, різниця з обох боків, тут ось така, а тут ось така. Загальні габарити у каблучки сережки 2,5 на 2,8, а камінчики 1,8 на 2,5. Ціну зазначаю.
Так, тепер підвіска, вага 19,21, а тут великий камінчик 3 на 4 см. До коричневого шкіряного жгутику ідеально підходить, в наявності 45 см, інші треба замовляти. Велике тут вушко, можна на чорний, також гарно буде, або на каучук взагалі. Але сюди потрібен товстенький жгут, бо габаритна підвіска. Довжина підвіски 5,9 з вушком, і ціну прописую на екрані на підвіс і на жгут. В жгутику класичний карабін, такий великий, застібка. І браслет залишився, вага 37,23, довжина регулюється 18,5-25, але знову ж таки нам це ні про що не говорить, треба міряти. Застібка тут карабін, такі ось ланочки. Ось так він гарно сідає. Дівчата, ну, по факту маємо розмір на ручку 15-17,5 десь сантиметрів, не більше. Хто хоче на більший розмір, пишіть, можемо замовити, тоді цих ланочок буде більше, відповідно на більшу ручку. Ціну на браслетик зазначаю.
Так, тепер ось ця неперевершена яшма, подивіться, як сережки сидять. Навіть на мій проблемний прокол, тоненьку мочку, вони непогано сидять. Я нічого не натягую, бачите? Ця компанія, вважаю, просто створені один для одного. Браслет, каблучка дуже гармонійно. Ну і, звісно, підвіска. Подивіться. Це 45 см жгутик. Підвіска не дрібна, тому довжина нормальна.
Далі, дівчата, ось такий ніжний комплект з квіточками і блакитним цирконієм, точніше таким блакитно-синім, насиченим під свій топаз. Існує ще каблучка, але вона просто у вигляді квітки без камінчику, і де можна замовити. Гарний відтінок камінчиків, браслетик, сережки, супер, на подарунок гарно. Вага сережок 5,78 на англійській застібці. Довжина 3,1 см, сама квіточка 2 на 2,2. Браслет 13,83 за вагою, довжина регулюється 18,5-21,5 см. Тут, в принципі, можна довіряти розміру, тут не буде сильно маломірити. Буде на ручку десь 18-21 см. Вартість прописую.
Дивіться, який цей комплект ніжненький. Дуже гарно сидять сережки і камінчик просто вау.
Далі, дівчата, білий кубічний цирконій, дуже класний лаконічний комплектик, 19 розмір каблучки. Комплект прийшов разом з браслетиком на шкірі, зараз по розмірам скажу. І також комплектик є в наявності з блакитним, ніжно-блакитним цирконієм, але без браслету, далі також роздивимось. Вага сережок в комплекті 13,61. Можна ще підвісочку аналогічну замовити. Каблучка вага 8,05. Довжина сережки 4 см, камінчики 1,4. Ціну на каблучку сережки зазначаю, можна також розбити. Тепер браслет. Вага 22,62, довжина 19 см вказана. Тут така товстенька шкіра, застібається ось таким чином, а відкривається навпаки нажаттям ось цих рычажків. Так, ну на мене він так досить величенький, тому я думаю, що десь на ручку сантиметрів 17 він підійде, можна трошки навіть більше. Ширина браслету 1,4 см. Вартість на браслетик зазначаю.
Цей комплектик також дуже стильно, ефектно виглядає. На мене трошки великий браслет, тому не дуже красиво, на вас буде краще. Ще сережки, дивіться. Ось дивіться, як гарно каблучка і браслет поєднуються.
І аналогічний комплектик показую з блакитним кольором. Тут 17,5 розмір каблучки, браслет можна дозамовити. Також по кольорам, що ще пам'ятаю, це червоний, синій, колір шампань може бути, зелений. Можливо, щось пропустила. Кого цікавить, можна замовити. Ціна така сама, прописую. Далі, дівчата, ось такий чарівний комплект з рибками в наявності, 19 розмір каблучки. Сережки трошки більші йдуть. В каблучці і браслеті ланочки однакові. Повністю без каміння, легенький, вага сережок 5,62, довжина 3,8 см, каблучка 1,7 на 1,5 см і в браслеті така сама ланочка. Ціни прописую і давайте браслетик глянемо. Вага 11 грам, довжина регулюється 17,5, 19,5. Застібка карабін. Так, на руці. І також вартість.
Так, тепер дивіться, які класні повітряні рибки. Зовсім не відчуваю їх на вушці.
Тепер, дівчата, ось такий крутий комплектик. Тут поєднання каблучки без каміння і в сережках і підвісці малахіт. 19,5 розмір в наявності. Дуже цікавий сет, малахіти класні, смугасті. Ширина каблучки 1,3, довжина сережки 4,2 і підвіски 5 см. Тепер по вазі сережки 13,35, застібка. Камінчики, зараз вам кажу, 1,3 на 1,7 см. Вушко в підвісці. Також ціни зазначаю.
Дивіться, як сидять сережки малахітові. Підвісочку приміряла на каучуковий жгутик. І я сюди ще ось такий браслетик приміряла. Дивіться, розкішний, я його далі покажу в огляді. Може бути як комплект, чому ні.
Тепер, дівчата, ось така розкішна річ є в наявності, браслетик широкий, вага майже 46 грам. Довжина вказана 19,5, але в цих браслетах його можна регулювати. Під будь-яку, в принципі, ручку. Я думаю, 19,5 – це якби максимальний розмір, на який можна розігнути. Знову ж таки, це треба у майстра краще робити, можливо, він вам і на більшу руку зробить. Зараз він відрегульований під невелику ручку. Ось у мене 15,5, то, в принципі, можна сказати, що він на мене. Хто як любить носити. Якщо комусь там потрібно на сантиметр два збільшити, можна і самим. Але якщо там дійсно до 19 сантиметрів, то краще до майстра. Якщо у вас немає майстра, я можу до свого ювеліра занести, він вам зробить. Браслет, звісно, дуже крутий, 4 сантиметри в нього ширина. Ось такі візеруночки. Хто пам'ятає, існує ще кілька в них таких жорстких браслетів, вужчих. Дві ширини ще є. Подібні, до речі, по візерункам. Для кого цей заширокий, можна зробити менше. Ціну на цю красу зазначаю. Дівчата, наостанок покажу вам кілька кулончиків з ексклюзивним камінням, які є в наявності. Ось такі два класні аквамарини. А колір в житті такий синьо-сірий, можливо, на відео трошки яскравіший, ніж вони є в житті. Вага 21,5-21 грам. Величенькі вушка, можна додати жгутики, гарно буде з білими шкіряними, товстенькими або на каучуці. Дивіться, які камінчики класні. Ціну прописую.
Дівчата, кулончики не буду на жгутиках зараз приміряти, на жаль, не маю часу, просто для розуміння габаритності. Ось аквамарини, ну вони плюс-мінус однакові.
Також ось такий чароїд, нереально красивий, 24 грами за вагою. Форма прямокутник – це щось, а коли вона з такого класного камінчику, це взагалі супер. Також можна під жгутик взяти. І ціна на екрані.
Тепер дуже стильний чароїд, супер взагалі.
І, дівчата, хто хотів лабрадорчики, ось такі дві штучки є в наявності середнього розміру, пропишу габарити на екрані. Вони відрізняються верхівочками. Ось блакитно-синій і такий жовто-гарячий, дуже класний. По вазі цей 15, цей 13 грам. По якості камінчики непогані, вони не мають глибоких тріщин, мікроподряпинки є, в принципі, в 95% випадків вони є, але нічого серйозного, ніяких таких глибоких сколів. Вартість також зазначаю.
І лабрадорчики також, подивіться, як класно грають взагалі.
На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!